Давайте одразу до справи. Але спочатку згадаємо те, про що ми говорили в минулому відео. У вас є два варіанти. Перший – відправитися в круїз з економією 25% за рахунок накопичених бонусних балів, як член клубу. І важливо сказати, що термінологія «членські внески» або оплата членства – це просто термінологія. Насправді у нас немає жодних внесків, усі 100% ваших коштів йдуть на оплату вашого круїзу. Жодних прихованих платежів.
Якщо вас цікавить перший варіант, то просто зв'яжіться зі мною. Я допоможу вам зробити реєстрацію на платформі і відповім на всі питання. Якщо ви не подивилися перше відео, будь ласка, поверніться до нього і додивитесь, бо без нього у вас не буде повного розуміння. А в цьому відео ми поспілкуємося про другий варіант партнерства. Тож додивіться це відео без прокрутки до кінця.
В цьому відео ми говоримо про те, як заробляти в компанії INCRUISES.
Як і в будь-якому бізнесі, у нас є продукти. У бізнесу два продукти: клієнтські, ми називаємо це членство в клубі, і партнерські. В будь-якому бізнесі доход формується з товарообігу. Є товарообіг, є прибуток. Товарообіг формується від активації нових членів клубу і накопичень, які роблять члени вашої команди на свої круїзи. Гарна новина в тому, що цьому можна навчитися, і я допоможу вам це робити. Ваш дохід у бізнесі INCRUISES буде формуватися від особистого товарообігу, це коли активації робите ви, і від командного товарообігу, це коли активації роблять партнери вашої команди. Ставши партнером компанії INCRUISES, вам відкриється 5 джерел доходу, всі гроші, які ви заробляєте в компанії INCRUISES, нараховуються в доларах. І за одну-дві хвилини ви будете виводити їх на свою банківську карту через одну з цих платіжних систем. Отже, перший вид бонусу за особисту активацію. Ви будете заробляти $20 за кожного члена клубу або партнера клубу, який активувався за вашим реферальним посиланням. Ви будете заробляти додаткові бонуси за активацію 3 і більше членів клубу за один місяць. Давайте докладніше розберемо на прикладі те, про що ми говорили в минулому слайді. Одна активація – це завжди $20. Неважливо, людина прийшла як клієнт чи як партнер. Якщо ж протягом одного місяця ви заробите 3 активації, то крім $60 за 3 активації, ви отримуєте додаткові $60 і заробите 120. Якщо за місяць ви зробите 5 активацій, то до тих $100 ви ще отримаєте за 5 активацій додатково $150 і сумарно заробите 250. Чим більше ви будете робити особистих активацій щомісяця, тим більше грошей ви будете заробляти. Крім того, вже за 5 перших активацій ви заробите статус «безоплатне членство».
Це дасть змогу вам протягом року забронювати один або два круїзи на суму 2400 доларів, отриманих у подарунок від компанії. Від компанії наступні бонуси нараховуються вам не від вашої особистої роботи, від роботи всієї команди. Просуваючись кар'єрними сходами, ви почнете заробляти від 600 доларів на першій кар'єрній сходинці маркетинг-директора і просуватися вже по сходах до Royal Ambassador. Отже, другий вид нагороди – це лідерський бонус. Як вже я сказала, що місячний лідерський бонус нараховується за командний товарообіг, тобто не від вашої особистої роботи, а від роботи всієї команди. Давайте на цьому прикладі розглянемо, як ви можете заробляти лідерський бонус. Припустимо, ваша перша лінія є 5 осіб, які активувалися як партнери. Якщо кожен з них зробить 5 активацій, то ваш дохід складе 300 доларів на місяць, і ваша команда зросте до 25 осіб. Коли кожен із цих партнерів зробить по 5 активацій, причому хтось може зробити більше, а хтось менше, загальний командний товаробіг складе 100 активацій, і ваш дохід за цим бонусом буде 1000 доларів на місяць. Далі все починає розвиватися у вашій команді вже понад 100 осіб, вони роблять активації, ваша команда зростає. Коли у вашій команді буде 250 членів клубу або партнерів, ви будете заробляти 2,5 тисяч доларів щомісячно. Більшу частину людей ви навіть не будете знати. Третій вид бонуси – резидуальний. Його ви також отримуєте від дій всієї вашої команди. Ви будете отримувати 5 доларів щомісяця. Місяць від кожного члена клубу вашої команди. Наприклад, коли у вас буде 30 членів клубу, які будуть накопичувати на свої круїзи, ви будете отримувати по 5 доларів при кожному їхньому накопиченні на місяць. Це буде складати 150 доларів. Коли буде 100 членів клубу, ви будете заробляти до 500 доларів. Коли буде 250 осіб, ваш дохід становитиме 1250 доларів на місяць. Коли у вашій команді буде 500 членів клубу, то ви тільки на цьому виду винагород будете заробляти до 2,5 тисяч доларів щомісяця. Це не враховуючи лідерського бонусу і бонуси за особисті активації, про які ми говорили раніше. Тобто всі види бонусів підсумовуються протягом місяця. Подивіться на цей слайд. Ми називаємо його таблицею веселка. І тут якраз відображено той командний товарообіг, який необхідно робити для закриття цих кар'єрних статусів.
Перший ранг – маркетинг-директор. Це товарообіг команди тисячі доларів. Тобто це приблизно від 15 до 30 членів клубу і партнерів вашої команди. Ви отримаєте лідерс бонус $300 і $300 в резидуальному, тобто пасивного доходу сумарно за місяць маркетинг-директор тільки за цими двома винагородами заробляє близько $600. Коли товарообіг вашої команди досягне 10 тисяч доларів, а це приблизно 100 осіб у вашій команді, ви будете заробляти до 2000 доларів щомісяця. Коли товарообіг сягне 25 тисяч доларів, ви будете заробляти 5 тисяч доларів щомісяця. Ще раз повторю, що це товарообіг усієї вашої команди. Подивіться на ці кольори. Який колір вам більше подобається? Де б ви хотіли опинитися через місяць після старту в бізнесі? І який дохід ви хотіли б мати через рік роботи? Якщо у вас є амбіції, ви хочете отримати від життя все, ви надзвичайно будете прагнути на кар'єрну ступінь борд-директора. Борд-директор отримує щомісяця 137 тисяч доларів тільки за цими двома видами винагород. І це не враховуючи інших видів бонусів. Отже, вони можуть заробляти більше мільйона доларів на рік. На цьому слайді ви можете побачити людей, які вже отримують кар'єрну ступінь борд-директора. Я рада пишатися тим, що нашими наставниками є Наталія Шевела, Діана Баршенка, Роман Дрига. Та став партнером нашої команди, ви будете в найкращій команді. Давайте подивимося на цю таблицю. Тут показано 4 сектори, де люди заробляють гроші. Перший сектор – це робота на когось, другий сектор – це робота на себе. Цікаво, що в обох секторах знаходиться 95% людей, і вони ділять між собою 5% всіх грошей. Як ви розумієте, обидва сектори – це люди, які працюють, у яких мало вільного часу і у яких постійно не вистачає грошей. Ми запрошуємо вас у бізнес із третього сектора, де ви можете створити пасивний дохід. Це коли час інших людей, знання інших людей і гроші інших людей можуть працювати на вас. Як казала раніше, ви будете отримувати дохід від командного товарообігу. Це означає, що ви будете заробляти гроші з тих зусиль, які будуть робити інші люди у вашій команді. Ви матимете більше вільного часу і, звичайно, заробляти більше. Четвертий сектор – це інвестиції. Створивши гарний пасивний дохід, ви зможете інвестувати частину грошей, які будуть приносити вам ще більше грошей, і створять капітал. Задумайтесь, які обставини у вашому житті замотивують вам розпочати бізнес в інкрузі. Усе в вашому житті може змінитися.
І цей бізнес подарує вам свободу, і вам не треба щодня прокидатися за будильником і йти на роботу. Ваш бізнес в інтернеті, ви його ведете з будь-якої точки світу у той час, коли вам зручно. Невже цього життя ви можете просто мріяти? Ви можете жити таким життям вже сьогодні.